Все, що дихає, все Бога прославляє. Тільки ось чому я не збагну. Як слони, як грім, що десь лунає, Богові складатимуть хвалу. Вранці я у сонечка спитала, чим ти славиш нашого Творця? Сонечко мене полоскотало спалахом яскравим промінця. Я з моїм питанням до синички, а вона по гілках стрип та стрип, все літає коло годівнички та читає на зернятках хліб. Я біжу до річеньки хутенької, а вона під льодом міцно спить, лише очерет сухий тихенько, наче колискову шепотить. На долонь мою сніжинка впала, та не встигла запитати я, як вона водою раптом стала, і нічого не розповіла. Здогадалась я, хто усе знає, хто обійшов усі землі кутки. Вітер, як ти Бога прославляєш? Він лише торкнувся до щоки. Увесь день я бігала, шукала, і ніхто не зміг відповісти. Як же так? Я в Біблії читала, помолюсь і допоможеш, Боже, ти. Тато мій побачив мої сльози, зрозумів усе та показав. І слони, і зорі, і дощі, і грози, вітер в полі, аромат трави. Бога всі нестримно прославляють, збуджуючи радістю серця. Славу Богу вічному складають, волю всі виконують Творця. Як це я сама не зрозуміла? Тату, дякую тобі за відкриття. Буду я всім серцем і щосили Бога славити усім своїм життям. Амінь.